Флангом Металург мчить вперед. І удар по воротах відбувається перший в нашому матчі. І будуть надвеликі швидкості на футбольному полі не доводиться. Зараз який удар був небезпечний. І от зберігають поки що Металурги для себе м'яч. Знову навіс тепер вже з правого флангу. І добивання буде чи не буде. Зараз продовжується атака. Не розібралися там захисники між собою. І постріл. Ух, який непоганий зараз удар був по воротах Литвиненка. І за день до початку повномасштабного вторгнення. Зараз бачимо навіс. Удар Шаврина і є забитий м'яч, друзі. Відзначаємо перший забитий м'яч на добиванні. Ось не видно, хто саме це зробив. Здається, застосовували руки. Не чіпали один одного. І зараз от скидка йде. Удар по воротах буде. Йде удар по воротах. Сасовський скидав на Шавріна. І далі йде вперед передача. І що це допомога, щоб відновити дихання, який, як я вже в першому таймі казав, повернувся у Вікторію після роботи у другій лізі. І зараз відзначається забитим м'ячем у нас гравець Металурга. Флангом прострілює у центр Володимир Білоцерковець і знаходить там от для Металурга в цьому поєдинку, завдяки якому Металург зрівняв рахунок. Зараз йде в атаку. Попереду там бачимо, підтримує його Шаврін. Але він бере гру на себе, пробиває по воротах і виходить так, що зараз Максим Євпак буде в цьому матчі діяти якраз як... Ух, який удар зараз за меж штрафного майданчику. Зараз в діях обох команд достатньо помилок, обрізок. Можливо, позначається те, що це тільки другий тур. Зараз атака Вікторії. Можливість пробити по воротах є. І вперед мчить номер 70-й Здирко. Передача на лівий фланг. У штрафному майданчику там Шпирьонок, але поки що він веде боротьбу, видряпує м'яч знову для своєї команди. І непогано зараз. Тут все найцікавіше вас очікує. Попереду зараз атака Вікторії. Шпирьонок пробиває по воротах у дальній кут. Він ціл. Зараз Вікторія в атаці. Немає положення поза грою. Ну і знову ж таки в цьому той м'яч не приймає, залишає він його Шпирьонку. Шпирьонок на Євпака. Продовжується атака. І удар по воротах відбувається, але знову ж таки не точно.